На початку квітня минулого року з Донецької області у Хмельницький переїхала Вікторія. Тут разом із сім'єю орендують квартиру, але пральної машини не мають, тож користуються послугами громадської пральні.
Просили знайомих. Ну ти не можеш просити знайому кожну неділю. Е, Прати вручну є такі речі, які ти сама не можеш е, попрати. Раніше ми жили вдома, а зараз наша домівка Хмельницький. І тому ми м, вдячні, ну, за все. За те, що нам попрали, за те, що нам положили гарний порошок, за те, що нам речі посушили.
Зимові куртки до пральні принесла і пані Ольга. Каже, щотижня користується послугою.
Нам негде было стирать. Мы живем в общежитии, там ни повесить, ни посушить. И когда открылась вот эта прачечная, это просто было спасение наше. Як, як сті- стирали, А- одна жіночка ду- дуже добра, нам, мы еще приехали, она принесла нам, подарила тазик. Но в тазике куртку не постираешь, а такое белье, мелочь, э, в общем-то. А тут вот э, то, что верхнюю одежду как-то тоже стирать нужно и постельное.
Громадська пральня запрацювала у міській лазні номер один у вересні минулого року. За цей час її послугами скористалось три тисячі вимушених переселенців та двісті п'ятдесят хмельничан.
Громадська пральня створена в співпраці з Міжнародною організацією з питань міграції. Вони профінансували встановлення пральних та сушильних машин. І це дуже виручає переселенців з такою, здавалося б, звичайною потребою випрати свої особисті речі.
У приміщенні встановили три пральних та стільки ж сушильних машин. За чотири дні роботи, а саме з четверга по неділю, комунальне підприємство відвідує понад двісті людей.
Ми почали вже працювати з восьмої години зранку і до восьмої, до сьомої вечора, тому що дуже великий наплив. Куртки приносять, перемо, перемо, але буває, що якщо вони йдуть на пуху, то краще їх не нести, бо того, що воно може збитися, і ми цим не ризикуємо. Якщо людина бере на себе цю відповідальність, то будь ласка. Ковдри, якщо великі дуже, ми не беремо ковдри, бо вони не влазяться і можуть поламати нам машинки.
Під час відключень електроенергії громадська пральня продовжує працювати. Для цього запускають дизельний генератор.
Ми його придбали ще у дві тисячі вісімнадцятому році для потреб підприємства, оскільки при різних віяльних відключеннях в нас є встановлені парові котли і існувала небезпека, загроза якоїсь аварійної небезпечної ситуації. Тому для його уникнення був встановлений дизель-генератор. І він зараз нас дуже виручає.
Працює громадська пральня за попереднім записом. Безкоштовно скористатись послугами можуть вимушені переселенці та учасники війни. Іншим доведеться заплатити сімдесят п'ять гривень за одну послугу. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.